Буду відвертим. Я лінива людина. Іноді мені важко братися за нові проекти. Примушую себе щось робити, кудись йти. Були часи, коли я міг цілими днями просиджувати за комп'ютером, граючи в ігри та сидячи в соціальних мережах. Прокинутись рано вранці я не міг дозволити собі такого привілею, але пройшло не так багато часу. І мій ранок починається з прохолодного душу о п'ятій тридцять. Я знаходжу час на тренування, сім'ю, роботу, створення роликів для каналу, спілкування з близькими і, звісно, читання. Як так вийшло, що я, дуже лінива людина, раптом став дисциплінованим, і як я примушую все це себе робити, при цьому не сходячи з розуму? Справа в тому, що я себе не примушую, це виходить само собою. От ви примушуєте себе чистити зуби вранці або друкувати текст на клавіатурі, переключати швидкості під час поїздки? Навряд, хоча, здається, стільки всього потрібно контролювати, правда? Але ви про це не думаєте. Воно просто відбувається само собою. І сьогодні я розповім, як змінити своє життя, так, щоб все відбувалося само собою. Техніка, як завжди, дуже проста і зветься ефектом лінивих змін. Припустимо, що ви хочете прокидатися о шостій ранку, без будильника і повними сил, але замість цього по звичці засиджуєтесь до півночі. Крок перший. Фіксуємо початок відліку. Лягаю опівночі. Відтепер це ваша норма. Крок другий. Звикаємо до своєї норми. Протягом тижня завжди лягайте спати опівночі. Крок третій. Зміщення норми. Через тиждень лягайте спати на п'ять хвилин раніше. Ще через тиждень ще на п'ять хвилин раніше. Ваше тіло не відчує змін, так як це майже статистична похибка. Гарантую, що через рік таких дій ви будете стабільно лягати о дев'ятій вечора і одразу засинати, при цьому прокидаючись о шостій ранку. Хтось може сказати, що рік – це надто великий термін, але мільйони людей десятиріччями намагаються змінити своє життя з понеділка. Не виходить. Або, наприклад, ви хочете відмовитись від солодкого. Крок перший. Встановіть норму. Дві булочки, одна плитка шоколаду і двадцять ложечок цукру на тиждень. Крок другий. Відпрацьовуйте свою норму. Крок третій. Потроху знижуйте кількість шкідливих продуктів. Скажімо, один раз на тиждень прибирайте одну частинку шоколаду або одну ложечку цукру. Це дуже легко, особливо якщо у вас є календар змін, який ви розписали на рік. Я використовую TimeStrip. Це не реклама.
Ми бажаємо швидких результатів, швидко збагатитися, порозумнішати, схуднути і стати щасливими. Але наш мозок не любить швидких змін. Він вимагає рівноваги і пручається будь-яким змінам. Наше завдання – зробити зміни настільки маленькими, щоб тіло їх не помічало. Як це зробити? Опишіть на аркуші паперу ідеальну версію себе. Харчування, режим дня, ваше оточення, кількість сторінок, прочитаних за день, скільки часу ви витрачаєте на тренування, соціальні мережі, розваги, а скільки на творчість, медитацію і так далі. Тепер візьміть ще один аркуш і напишіть, де ви зараз знаходитесь, яке у вас харчування, режим дня, активність і так далі. Тепер ви маєте стартову позицію і бажану. Лишилось провести пряму лінію і поділити на велику кількість рівних відрізків. А потім кожен відрізок внесіть в свій календар. Якщо ви зовсім не медитуєте, але через рік хочете проводити в цьому стані годину, то все, що вам потрібно, це кожен день збільшувати час медитації на одну хвилину. Як думаєте, впораєтесь з таким завданням? Я думаю, що впораєтесь. Ви не позбудете шкідливе оточення зараз, лишаючи пустоту і страждання. Ви лише поступово скорочуєте час небажаних звичок. А потім в один прекрасний час ви просто зрозумієте, що все ваше життя змінилося. Ви бігаєте щоранку, займаєтесь творчістю, дізнаєтесь багато нового, рухаєтесь по кар'єрних сходах і взагалі перетворилися на дисципліновану та щасливу людину. Я вірю, що у вас вийде.